Напередодні Дня Конституції біля пам'ятника Тараса Шевченка зібралися перші особи міста Хмельницького, району, області та громадськість, аби вшанувати пам'ять великого патріота України. З вітальним словом до хмельничан звернувся секретар міської ради Костянтин Чернилевський.
Хочу побажати нашим хмельничанам оптимізму, тому що саме Конституція, хоча вона багато років після прийняття змінюється, але вірю, що ці зміни, які будуть проходити в цьому році, які запорука їх позитиву, це революція гідності, яка пройшла в нашій країні, яка підштовхне владу України, нашої держави, все ж таки більше приділяти увагу свободі і правам громадян.
Квіти лягли до підніжжя пам'ятника, а в серцях хмельничан сподівання на краще майбутнє.
Конституція – це важливо, це закон, по якому живуть всі громадяни України. Це
День держави, народження держави.
Верховенство права повинно бути в нашій державі. І ми повинні це свято відмічати.
Це дуже важливий день, який якби повинні всі знати і якби святкувати.
День Конституції, ну це, по-перше, державне свято. По-друге, це прийняття такого важливого документу, як Конституція України.
Конституція – основний закон держави, за яким ми повинні жити.
Вважаєте, потрібно відзначати цей день?
Ну а як же? Так як один із днів встановлення держави.